Люди на сьогоднішній день не знають е, у своїй великій масі, куди треба звертатися для того, щоб проголосувати. Оскільки переважна більшість, як правило, на виборах була в Донецьку, голосувала за місцем своєї виборчої дільниці і цим питаннями абсолютно не опікувалася. Це питання вперше постало в травні місяці, в кінці квітня, на початку, в середині травня цього року в Києві. Це стосувалося першої хвилі переселенців. А друга хвиля вже була літня, і людям було, чесно кажучи, вже не до того, щоб дізнаватися, а як, що і де в Києві вони повинні е, е, принести які документи, що треба зробити. І, відверто скажемо, не всі тимчасові переселенці з зони проведення антитерористичної операції є зафіксованими і зареєстрованими в Києві. За законом особа має право подати звернення до органу ведення державного реєстру виборців за п'ять днів до дня голосування. Тобто двадцяте число – це той дедлайн, за який людина повинна встигнути це зробити. Тобто до двадцятого числа. Але е, тут, я думаю, це спільна проблема і громадянського суспільства, і державних органів, бо ніщо не заважає, наприклад, взяти Київській міській державній адміністрації, надрукувати по Києву адреси ведення органів ведення державного реєстру і вагони метрополітену. Будь ласка, оскільки вагонів в Києві, чесно, я не компетентний, не в курсі, але ну, я думаю, що в пачку паперу триста гривень тонер, я думаю, могли б знайти, зробити і зробити це вже сьогодні-завтра. Бо е, ті люди, які приїхали до Києва, вони працюють уже. І ті люди, які працюють, у них є для цього лише вихідні дні, субота, неділя. Причому субота набагато менше, ніж неділя, скоріш за все. Тому о, поквапитися і посприяти, щоб було менше напруження ближче до двадцятого числа, це теж в інтересах як громадянського суспільства, так і о, державних органів влади.